Всім доброго дня. Хлопці, дядьки, мужчини, звертаюся до вас з таким проханням. Якщо у вас є в планах робити профілактику, бо ремонт це вже не в планах, це по факту. <laughs> Робити профілактику, і ви хочете, щоб робив її я, будь ласка, не тягніть до весни. Давайте почнемо профілактику робити вже зараз. <clears throat> Повірте, з власного досвіду вам кажу. Цю весну спав по 4 години на протязі 3 місяців. Завал був просто капець. Чому в більшості, чому я до вас звертаюся? Це по тій причині, що якщо вдруг якісь нюанси по ваших агрегатах, то буде час їх спокійно, нормально вирішити. Або ж реставрація, або ж якісь шестерні виготовить, або ще щось. І вам комфортно, і мені комфортно, і не потрібно ганять і думати, як і що робити, як виходить з ситуації, як вирішить людину. <clears throat> Ця весна була дуже тяжка, слава Богу, в плані роботи. Роботи було дуже багато. Зараз он планую, ще роботи вистачає, але думаю, десь так через тиждень хочу зробити мийку собі другу, хочу зробити стілажі, щоб ваші агрегати по весні було куди складати, щоб якось, як вам сказати, корисно займалося місце в гаражі. Ну, а дай Бог, живі, здорові, на наступний рік вже хочу знімати інше якесь приміщення. Більше, тому що місця не вистачає критично. Хоча вже знімаю навіть два гаражі. Один чисто під склад, а другий ремонтувати. Ну, це так, щоб ви розуміли, що робилося весною. Тому, якщо ви не планували робити профілактику, то, будь ласка, обдумайте це більш детально. Весною теж були люди, які не планували, і буквально тільки виїхали за територію, профілактика незапланована стала ремонтом. Ну і це так, розумієте. Краще зараз починати закривати ці питання. Я розумію, що зараз у нас така обстановка в країні, що не хочеться вкладати гроші. Невідомо, що буде завтра. Я так само думаю, напевно, не буду я закупляти на зиму підшипники, сальники, все так якось, ну, максимум на один комплект. Але що ж, як людина, наприклад, сьогодні дзвонить, каже: "Толік, можу завтра приїхати на ранок?" Можна. А якщо в мене не буде цього комплекту, як я людину зможу прийняти? Дозамовлять день, два, три вже виходить втрачених. А це ж я кажу про ремонт, а не про профілактику, розумієте? Тому і самому доводиться, склад запоповнив, запчастини є, все нормально.
Ну, от така ситуація. Просто розумієте, якщо ви. Та ви всі розумні люди, ви все розумієте. Якщо ви будете зараз це все діло тягнути до весни, то загружена фірма по реставраціях, загружений мій товариш по виготовленню шестерень. У нього просто фінансово немає такого бюджету, щоб просто кучу кучену наробити шестерень на всі редуктора. Загружений я по роботі. От вам, будь ласка, якщо минулу весну, не цю весну, що була, минулу весну, по роботі якось я справлявся сам і все було добре, то цю весну ми втрьох не справлялися. Це просто вам кажу, якщо у вас конкретно є бажання привезти агрегати до мене на профілактику. Оце таке. Хочу, щоб ви мене зрозуміли. Звичайно, мені приємно, що ви везете, і я розумію, якщо ви привезете, це гроші в мою сім'ю, це мій заробіток, це дуже круто. Але ж, знаєте, по весні ми можемо з вами, як кажуть, не зійтися в думках. У мене просто може не бути часу. І якщо ви хотіли привезти до мене, то вам доведеться, напевно, везти до когось іншого. Ну, такі от такі справи. <clears throat> Тому, якщо є можливість, то краще привозьте до Нового року, після Нового року, щоб трішки розгрузити весну з вами. Оце так. І нагадаю вам, що по редукторах краще робити профілактику десь 2,5 тисячі мотогодин, 3,5 тисячі, 3 тисячі мотогодин. Це особливо стосується, в кого підшипники стоять NG208 або 30208 проміжуточні шестерні. Вони маленькі, вони сильно нагружені і вони, на жаль, не вихажують довго. Це десь 2,5 тисячі мотогодин, це щоб ви приїхали, щоб у вас не сталося поломки, щоб ви приїхали на профілактику. Так, КПП. По підшипниках вам, на жаль, нічого не скажу, скільки тисяч мотогодин. Ну, в принципі, от в мене в цьому році було десь біля 8 КПП на ремонт, на профілактиці, на ремонті. Ні, всі вроді на профілактиці, наскільки пам'ятаю. <clears throat> То по підшипниках, в принципі, ну, вони своє доробили, ніякі не розламалися. Тобто була профілактика. А от диференціали, друзі, це десь 6 тисяч мотогодин, 7 тисяч мотогодин. Це вже втулки сателітів вже вироблені, якщо профілактика не робилася раніше. Втулки вже вироблені, сателіти вже розвальцюють вали. Я не в одному відео це казав, тому, будь ласка, зверніть на це увагу. Отак. А ще якщо враховувати, був у мене один клієнт, сказав, що у нього 5,5 тисячі мотогодин. Але по виробленнях я б сказав би, що там десь тисяч 7-7,5 мотогодин. Ну, знаєте, така вже своя якась певна статистика з'являється. По КПП. По гідропарах, теж, що було цікаво, як мінімум 5 клієнтів приїжджали на профілактику, як мінімум.
І добре, що я наполягаю, що це просто ці відео ще не повикладав. Друзі, було дуже багато по весні відзнято, там більше 250 гігабайт відео відзнято. І мене <laughs> дуже забрало планшет для своєї роботи. І я на телефоні не успіваю це все монтувати для вас викидати. Так, як мінімум 5 клієнтів було. Два клієнти, здається, взагалі з двома гідропарами. Ну, ось, наприклад, по одному клієнту. Він один комбайн купив по хорошій ціні, як він казав, в принципі, він розумів, що там щось може бути недобре, ну, але ну, то так, людина купила, придбала комбайн. Значить, наполегливо просив, кажу: будь ласка, побудьте біля мене, давайте хоча б розберемо, продефектуємо. Мені дуже приємно, що звучала фраза: "Толік, я тобі довіряю, Толік, робити, що потрібно". Але ж розумієте, <clears throat> коротше, ми розбираємо при клієнту, а там така кавітація блока плунжерів, пластинчатий клапан отакий, а не ідеально рівний. Він отакений прям. Кавітація блока плунжерів, що я не знаю, як той комбайн до бази доїхав. І клієнт це все при мені бачить, ну от ми все це разом наблюдаємо. І просто в шоці, просто в шоці, розумієте? А людина мені хоч і довіряє, але ж знаєте, як комбайн, вона комбайном приїхала, запаркувалася, все. Зняла гідропару, привезти на профілактику. І тут я кажу, що воно не мало працювати, то знаєте, ну, це психологія, це всі так люди можуть казати. "Толік, так воно ж робило, я ж приїхав, воно робило добре". Ну, а з моєї сторони, добре, що я попросив, щоб клієнт побачив це, зі мною був присутній. Це як мінімум 5 клієнтів. Мої колеги, Ігор і Коля, вони просто дивувалися побаченому. От вам, будь ласка. І от, наприклад, дивіться, що я кажу про профілактику. Якщо, наприклад, людина, це добре, що швиденько, що є у мене колеги, які дуже мене підстраховують, допомагають мені. До речі, зніму окреме відео, бо завжди клієнтам я вдячний, завжди дякую, а про своїх колег забуваю, які мені багато в чому допомогли. Вони допомогли як мінімум в тому, що я зараз сам працюю, надаю вам послуги, і ми з вами знайомимося, зустрічаємося. Значить, чому суть, до чого я вів? Що я зміг швиденько це все вирішити питання з наявністю блоків плунжерів. І це добре. А якби, наприклад, ви розумієте, просто я, наприклад, не можу собі дозволити придбати блоки плунжерів, комплекти з плунжерами за таку величезну суму, щоб вони в мене лежали на складі. Ну, це <laughs> мені потрібно дуже сильно вкластися, розумієте? І тим більше, наприклад, на зиму. <clears throat> Тому, звичайно, такі дорогі, дуже дорогостоючі запчастини, ну, це, як правило, інколи в мене є комплекти, ну, по одному, наприклад, а інколи і немає. Тому це швидко питання вирішую, домовляюся зі своїми колегами. Ось так. От, наприклад, приїжджаєте по весні, і таке бувало, що два комплекти блоків я поставив, ви приїжджаєте завтра, а в мене вже немає цих блоків. І добре, що вони є в моїх колег, бо в колег так само загруженість, ви розумієте? Їх просто може не бути ні в мене, ні в колег. А так, коли ви привезли по весні, я вам відзняв відео з дефектовкою, ми разом спільно з вами прийняли рішення, шліфуємо, поліруємо, от навіть елементарно, пошліфувати, пополірувати. Мені треба відвести, це якийсь час займає, розумієте? А так, а ви ось, вам потрібно вже завтра виїжджати. Як правило, все по весні ремонтується на вчора. Толік, мені треба на вчора, Толік, мені на вчора. От вам і пояснюю, які можуть бути нюанси, які можуть бути затримки для вас. Для вас це незручності. Ну, а для мене, як вам сказати, не хочеться вас підводити, не хочеться вас підставляти. І отаке. І отаке. Тому, будь ласка, обдумайте. Обдумайте, як для вас буде краще, звичайно. Вирішуйте тільки так, щоб для вас було краще. Але обдумайте все добре. <laughs> Щоб мені було комфортніше працювати з вашими агрегатами, щоб голова яка не диміла. <laughs> І ви впевнено себе почували, не хвилювалися, що завтра потрібно виїжджати, як вийти з ситуації, що ж робити і всяке таке. Бо доволі часто бувають непередбачуємі ситуації. Так само, наприклад, з редукторами. Редуктор працював, все нормально, людина приїжджає на профілактику, а там на шестернях немає цементації, що вони ось-ось мали розвалитися. І таке бувало. Тому, друзі, будь ласка, прийміть рішення. Прийміть рішення, і якщо вас що цікавить, будь ласка, набирайте. Я вам з радістю дам консультацію. Мій номер телефону 093 00 00 361. Не соромтеся. Я на зв'язку цілодобово, і в неділю, і в суботу. Якщо я не беру слухавку, пишіть мені на Viber, WhatsApp, Telegram. Відповідаю завжди. Можу не брати слухавку по тій причині, що дітвора може спати. То я вийду, перезателефоную, або ж просто пишіть і відписати я завжди відпишу. Забігаючи наперед, в неділю, друзі, не працюю. Неділя – це один день в тиждень, який стараюся виділити для сім'ї. Сімейний день. Дітвора чекає. Тому так, я думаю, ви мене всі розумієте. В кого є сім'я, вам це зрозуміло. Оце, друзі, все, що хотів вам сказати. Надіюся, ви зрозумієте мене і адекватно оціните це відео, для чого я його знімав. Всім дякую. Бажаю вам спокійних, хороших днів, так само і ночей, а не такі, як ця, що були.
Нічого. Будемо жити, будемо живі, дай Бог, все буде добре. Успіхів всім нам. Друзі, всього найкращого. До зустрічі!